Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео-відгук на корейські продукти, на корейський догляд, який мені присилає сайт Cosibella. Я роблю спочатку з вами розпакування, а потім через кілька неділь я роблю свої перші відгуки, перші враження, я їх тестую і тоді вам розповідаю, як вони сподобались мені чи ні. Сьогодні у нас з вами будуть ось такі продукти, як тканинні маски, ось в такому упакуванні, багаторазовому, дуже класні. Будуть ось такі педи для обличчя. Буде глиняна маска в такому форматі і буде ось такий крем. Ну, давайте по черзі. Перший засіб у нас іде це багатофункціональний крем із муцином равлика, 100 його мл. Бренд COSRX, коштує він 599 гривень. Повинен зволожувати, прискорювати загоювання, запалення акне, розгладжує для усіх типів шкіри, сухої і так далі. Тобто там дуже величезний опис на сайті. Звичайно, я вам залишу посилання, перейдете за ними, подивитеся, почитаєте. Має він ось такий вигляд. Від даного бренду я вже мала, здається, тонер. Дуже класний, непоганий. Даний бренд я дуже часто бачу в блогерів, його дуже часто хвалять. Це корейський бренд. Сам крем мене здивував всередині, тому що в нього тут дуже цікава така формула. Він такий дуже-дуже тянеться. Давайте я вам покажу. Ось таким чином він тянеться. Давайте я зроблю вам сводч невеличкий. Як наносите на обличчя, тобто, коли ви його наносите, він звичайний крем. Але якщо його ось так подивитися, то він ось таким чином тягнеться. Таку формулу вперше я бачу, дуже класна формула. Ну, на шкірі він виглядає ось так, прозоро, звичайно, він впитується. Певний час він тримається на шкірі. Я його дуже часто наношу самостійно, тобто його можна наносити на, звичайно, сироватки, звичайно, я із ними його поєднувала, але дуже часто, коли я не хочу переобтяжувати, наприклад, обличчя, я його наношу як самостійний засіб, тому що він доволі самодостатній, дуже класно він зволожує шкіру, дійсно відчувається, що він працює шкірою, загоює деякі ось ці ранки, скажімо так, запалення, постакне і так далі. Класний крем, дуже він мені подобається. Ну, попервах потрібно було до нього трішечки підлаштуватись, тому що ось коли ви наносите, ці ниточки ніби так трішечки падають, але класний крем, дуже він мені сподобався, дуже він класно діє на шкіру обличчя, я ним супер задоволена. Навіть не знаю, як я далі буду переходити на якісь інші, тому що, звичайно, буду щось тестувати інше, але дуже і дуже класний крем. Далі в нас з вами іде глиняна маска, має вона ось такий вигляд. Так, вона іде тут з екстрактом гутуїнії, 100 мл, бренд Anua, коштує вона 690 гривень, очищує, зменшує висипання, розгладжує, зволожує. До речі, дуже було актуально саме, щоб глиняна маска ще зволожувала, не пересушувала, адже це не дуже можливо, тому що взагалі глиняні маски вони і йдуть на те, що вони підсушують трішечки шкіру. Так, тут ще рекомендовано для розширених пор, забрудненої шкіри, жирної шкіри також підходить.
Ну, у мене шкіра хоч суха, але все ж таки є проблемні, скажімо так, місця, є де-не-де акне висипання, постакне, тому, звичайно, такі маски я полюбляю все-таки використовувати, попри те, що суха шкіра, як я вже говорила. Я її наношу дуже тонесеньким шаром, вона доволі швидко висихає, можна її нанести трішечки товстішим шаром, дивлячись, у кого яка шкіра і які потреби. Але дуже класна маска, дуже мені вона сподобалась. Я взагалі глиняні маски дуже полюбляю, вони дуже мені подобаються. Люблю їх наносити, люблю їхню всю текстуру, їхній аромат. Ну, ось тут від корейського бренду Anua. Давайте я вам зроблю сводч. Тут, до речі, дуже класна вона така на вигляд. Дуже класний в неї аромат. Такий і глиняний, і ніби трішечки водорослів тут є, як на мене. Ну, і ось такий в неї буде сводч. Тут вона ще з такими невеличкими частинками, вона такого оливкового відтінку, дуже класна, вона доволі швидко висохає. Класна маска, після неї дійсно відчувається, що шкіра очищена, свіжа, оновлена. Ну, дуже класна. Я її, звичайно, використовую тільки раз в тиждень, тому що в мене шкіра суха, але якщо в кого шкіра, наприклад, жирна, дуже проблемна, то її можна використовувати, наприклад, кожні там 2-3 дні, це точно. Вона не пересушить шкіру, бо трішечки в неї є все-таки ось цей компонент зволоження. Дуже класна, дуже вона мені сподобалася. Тому дуже і дуже рекомендую, тому що я завжди в пошуках ось таких масок глиняних, але знову ж таки, щоб вони не пересушували шкіру, тому що це дуже і дуже важливо, особливо для мене, тому що в мене такий тип шкіри. Класна глиняна маска, також можете на неї звернути увагу. Так, далі у нас з вами йдуть очищувальні педи. Дуже класне в них, до речі, упакування, дуже мені подобається таке пластикове, оливкове, велике, зручне, легке. Так, значить, це в нас педи для обличчя, тут їх 60 штук, 230 мл. Бренд Celimax, коштують вони 599 гривень. Очищують від макіяжу та забруднень, зволожують і для усіх типів шкіри. Також дуже класний бренд, від нього у мене був крем у них, також дуже-дуже класний. Дуже вони мені подобаються у використанні. Всередині просто ось так, без нічого, тут, здається, було перекриття ще і все. Вони там трішки водички і вони доволі великі, я б сказала, тому що в мене різні були. Ось ці навіть одного вистачає повністю, навіть трішки буває забагато. Має він ось такий вигляд всередині, доволі такий великий в нього діаметр. З однієї сторони тут такі ніби кружечки для того, щоб краще очищувати. З іншої сторони такі гладесенька текстура для того, щоб завершити очищення. Я їх дуже часто використовую тоді, коли в мене занадто суха шкіра, І коли є огоровілості, педи дуже добре їх відшелушують, знімають, заодно ніби таке є і зволоження, я б сказала, тримає вологу всередині. Я ними трішечки працюю, потім підсушується шкіра там хвилина-дві і наношу або сироватку, або крем. Дуже класні, дуже дієві. Такий, я б сказала, швидкий пілінг, швидкий скраб для обличчя. Тобто можна порівняти з тими засобами, тільки там потрібно трішечки довше працювати. Тут швидше ця процедура відбувається. Особливо, наприклад, якщо вам кудись потрібно, якщо вам потрібно дуже швидко обличчя зробити доглянутим, скажімо так, перед макіяжем, щоб шкіра була гладесенькою, на неї все наносилось, можна використовувати ось такі педи, вони дуже швидко готують шкіру до інших процедур, скажімо так. Я їх використовую не кожного, звичайно, дня, тому що це буде перенасичення шкіри, звичайно. Я ними користуюсь взагалі за потреби, за бажання, але, в принципі, ними можна десь користуватися двічі-тричі на тиждень. Знову ж таки, потрібно орієнтуватися по шкірі. У мене були різні, але ці поки що в мене на першому місці. Дуже і дуже класні. Так, давайте далі. У нас з вами ще залишився один продукт. Це набір зміцнювальних тканинних масок для обличчя. Тут їх 30 штук, 320 грам. Бренд VT Cosmetics, 699 гривень вони коштують. Повинні зміцнювати, зволожувати, заспокоювати для сухої шкіри обличчя. Мають вони ось такий вигляд. Я дуже давно хотіла придбати саме тканинні маски, ось такі багаторазові, в такому ось упакуванні, такому схожому, як педи, тільки тут тканинні маски. Тому що завжди я беру ось в цьому індивідуальному пакуванні, вони мені також подобаються, але знову ж таки хотілося ось мати такі рятувальні, тому що дуже часто я буває забуваюся купувати ось ці тканинні маски. Тому ці в мене стоять такі на підхваті, в разі того, що я забудуся. Звичайно, мені хотілося протестувати даний бренд. Це корейський бренд, гарне тут таке рожеве упакування, дуже це класно, естетично виглядає. Можна навіть брати на подарунки ось такі речі, так само, як ось ці педи. Ось це упакування дуже якісне. Ось так вони відкриваються. Тут є таке перекриття, в принципі, його можна зняти, але я його залишила для того, щоб вони не вивітрювалися, бо там ще є водичка всередині. Тут є ось такий пінцетик пластиковий, яким ви можете витягувати ось ці маски. Давайте ми з вами їх відкриємо. Ось таким чином вони відкриваються, тобто можна повністю, і всередині вони ось там знаходяться водички. Ну, я вже значну частину використала, вони дуже класні. Ось цим пінцетиком я достаю їх, і ось такі вони в рідині там знаходяться. Гарна в них викрійка, ну, витягувати повністю не буду, тому що вони тут в водичці.
Класні маски, дуже добре вони зволожують шкіру, я їх десь тримаю цілу годину, навіть більше вистачає ось цієї рідини. Буває, якщо шкіра занадто суха, то впитується швидко. Якщо шкіра не дуже суха, то тримається навіть більше години ось ця рідина. Можна її ще рознести на декольте, шию, по-різному я використовую, звичайно, знову ж таки, дивлячись, який стан шкіри. Але дуже мені подобається, що це багаторазове упакування, подобається, що завжди вони є тут в наявності, їх вистачає. Тобто це не одноразова якась річ, ну, в плані тому, що є постійно запас ось цих масок. Класна штука, дуже вона мені сподобалася. В неї, до речі, на сайті багато ось таких різних видів. Мені прислали ось такий вид, тому що я там дивилася, можна з чого вибрати, вони не одні, дуже класні. До речі, напишіть, чи ви користуєтеся ось цими одноразовими, ті, що в індивідуальних упакуваннях, чи ось такими користуєтесь, буде дуже цікаво почитати, як вам більше користування, якими подобається. Але якість у них дуже класна, дуже вони добре зволожують шкіру, доглядають за нею. Тканинними масками я користуюсь десь раз в тиждень, тому що шкіра в мене дуже суха, тканинні маски мені дуже добре допомагають в цьому, хоча, в принципі, можна ними користуватись десь двічі на тиждень. Шкіра тоді буде дуже вам вдячна за те, що вона добре зволожена. Класні в них засоби, дуже вони мені подобаються. Ну, ось такі 4 поки що доглядових засоби, які я протестувала. Всіми ними я задоволена, всіми чотирма. Дуже в них гарна якість, дуже вони гарно доглядають за шкірою, очищують, зволожують, хто що робить. Звичайно, під відео я вам залишу на них посилання, перейдете, подивитеся, почитаєте ще детальніше за них. Під відео залишу вам акції на сайті Cosibella, які зараз існують. Там кожного дня є певні акції, кожного місяця вони змінюються, тому можете заходити, слідкувати. Можливо, щось сподобається купувати. Я вам дуже вдячна, що ви дивились дане відео. Буду вам дуже вдячна за вашу підтримку, за ваші вподобайки, підписки, коментарі. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!